Всім привіт! Мене звати Артем, і новиночки з краудфандингових площадок знову повертаються до вас. Так, у січні ми зробили невеличку перерву, адже цей місяць був ну дуже небагатим на новиночки. Але через те, що Kickstarter та GameFound починають оживати в новому році, я вирішив поділитися з вами цікавими проєктами, які зараз збирають там грошенята. Звісно, що витрачати багато грошей на настілки кожного місяця можуть багато не всі. Якраз через це я й пропоную вам завітати до магазина woodcat, де ви зможете знайти чимало класних настілок, а скориставшись промокодом Beaver п'ятнадцять, ви отримаєте цілих п'ятнадцять відсотків знижки на будь-яку покупку. Посилання, звісно, залишу в описі. А ми починаємо. Treasure Ship of Zheng He від Хісаші Хаяші, відомого нам за Йокогамою. Це в нас стратегічна настільна гра, що переносить гравців у часи династії Мін у Китаї, коли великий імператор наказав провести експедицію в країни Південного моря. Ви стаєте одним із талановитих підлеглих адмірала, який керує флотом, досліджує далекі землі, займається дипломатією, торгівлею та військовими справами, водночас прагнучи здобути престиж та славу в очах імператора. У грі використовується поєднання механік менеджменту ресурсів, планування маршруту та взаємодії з іншими гравцями. Кожен раунд ділиться на кілька фаз: вибір чиновників, планування експедицій та виконання дій під час подорожі. Гравці відвідують важливі регіони, виконуючи місії, що поєднують торгівлю, військові операції та дипломатичні перемовини. Ваша мета – ефективно розподілити ресурси, виконувати завдання та будувати пам'ятники, що залишаться свідченням ваших здобутків. Lost Lumina від новачка в геймдизайнінгу Джуліас Ксу, яка вже назбирала потрібну суму для видання, занурює гравців у фантастичний світ Аманара, де магічні кристали є основою життя. Гравці виступають у ролі героїв, які борються за відновлення магічного світла, що було втрачено через загрозливу темряву, яка поглинає життєву силу цих кристалів. На вас чекають епічні битви, стратегічне розташування сили, глибоке занурення у чарівну атмосферу. У грі використовується комбінація механік розміщення послідовників, розіграша карт для виконання дій та кидки кубів під час бою. Кожен раунд ділиться на дві основні фази – підготовку та подорожі. У фазі підготовки гравці набирають карти персонажів та розміщують перших послідовників на карті, а під час фази подорожей відбувається друге розміщення послідовників та пересування між регіонами. А ось самі бої відбуваються за контроль, де учасники розігрують карти персонажів та, користуючись їхніми тактичними вміннями в доповнення до кидку кубику та кількості самих персонажів, встановлюють контроль над регіонами. Далі поговоримо про Click A Tree, де гравці повинні створити гармонійну екосистему, викладаючи плитки дерев та збираючи фрукти. У кожному раунді гравці вибирають плитки ландшафту, розміщуючи їх на полі, намагаючись виконати особливі умови і цілі по заробітку очок. Це своєрідні патерни за викладення плиток. Проте, крім цього, у грі також є і фаза збору врожаю, який приносить певну кількість фруктів, які потрібні для сплати за плитки ландшафту. І це відбувається за наявності спеціальних плиток та залежить від розміру областей з однаковими фруктами.
Що цікаво, завершуючи своє завдання або заповнюючи плитки збору, гравці знижують складність своїх цілей, що дозволяє швидше їх виконувати. Звучить як побратим Каскаді, але з зеленою тематикою. Baghdad – The City of Peace. Ця гра переносить гравців у золотий вік Багдада, коли місто було центром науки, культури та інновацій під керівництвом Аббасидського халіфату. Гравці стають візирами, які прагнуть здобути прихильність халіфата через розвиток міста, управління ресурсами та підтримку інтелектуалів, які відвідують це знамените місце. У цій грі учасники повинні займатися розвитком будівель, підтримкою науковців, лікарів та митців, а також взаємодією з суспільством через систему контрактів і громадських будівель. Під час партії гравці переміщуватимуть свої човни для заробітку ресурсів, які потрібні для возведення будівель, палаців та бібліотек, як і виконання контрактів. А розвиток вашого планшета та відкриття нових досягнень буде надавати більші бонуси для виконання дій, які стають можливими за розіграшу особливих персонажів. Якось зовнішньо гра не дуже приваблює. Однак автор гри Роланд Макдоналд, який відповідає за гру «Легенди Дикого Заходу», все ж змушує вірити в краще. La Pâtisserie Rococo переносить гравців у епоху Рококо, де ви стаєте шеф-кондитерами, які змагаються за визнання на найпрестижнішому фестивалі у Версалі. У цій настільній грі ваше завдання – вражати знатних гостей витонченими десертами, керуючи власною кондитерською. Гра складається з чотирьох раундів, кожен з яких включає підготовку, вибір персоналу, виконання дій і отримання доходу. Ви можете купувати рецепти, інгредієнти, готувати десерти, прикрашати їх, презентувати знатним гостям або продавати публіці. Кожна дія впливає на вашу стратегію та шанс отримати престижні очки. Ключовий елемент гри – це баланс між короткостроковими цілями, такими як отримання доходу від продажу десертів, і довгостроковими, наприклад, виграш у розташуванні десертів на презентаційних столах, щоб здобути прихильність гостей. Також важливу роль відіграє взаємодія з іншими гравцями через розподіл бонусів і використання спільних ресурсів. А ось на GameFound активно збирає грошенята гра Master of Orion Ad Astra. І це в нас настільна стратегічна гра в жанрі чотири ікс, розрахована на одного-чотирьох гравців. Ви стаєте лідером однієї з шести унікальних космічних рас і очолюєте цивілізацію, що прагне панування у галактиці. Вам буде потрібно управляти населенням, розвивати технології, будувати критичну інфраструктуру та займатися шпигунством, щоб стримувати прогрес суперників. А якщо цього буде недостатньо, готувати свої флоти до конфлікту. У результаті галактика повинна підкоритися вашій непохитній волі. На початку кожного раунду відбувається драфт технологічних карт, який визначає стратегічний напрям вашого розвитку. Ви можете обрати шлях активного дослідження, щоб знайти і колонізувати численні придатні до життя планети, або ж сконцентруватися на побудові міцної інфраструктури у вибраних обороноздатних системах. Головне, щоб ваші дії допомагали вам у виконанні особливих цілей у грі, які до того ж будуть змінюватись під час партії.
А зараз ми подивимось на FOXPAW School of Magic, яка переносить гравців у чарівний світ магічної школи, де вони змагаються за честь свого дому протягом п'яти навчальних років. У цій грі з механікою розміщення робітників учасники стають юними магами, які відточують свої таланти, розвивають магічні здібності та готуються до викликів, що чекають на них у школі. Кожен рік у грі складається з чотирьох фаз, під час яких гравці виконують дії, такі як навчання заклинань, тренування сили чи знань, участь у дуелях або дослідження магічних істот. Цікавим моментом у грі став вибір між раннім відпочинком і нічними пригодами, який може суттєво вплинути на вашу репутацію та доступні ресурси. Ключовим елементом гри є магічні події, які відбуваються наприкінці певних років і вимагають від гравців максимальної підготовки. Ну а для досягнення перемоги необхідно здобути найбільшу кількість очок престижу, виконуючи пророцтва, використовуючи ресурси і ефективно розвиваючи свій будинок. Yomi The Fighting Card Game – це гра про карткові бої, яка симулює бойові поєдинки, дозволяючи кожному гравцю взяти під контроль унікального бійця, змагаючись у майстерності читання опонента та створення комбінації. В цілому гра базується на концепції Yomi – мистецтва читання думок опонента. Кожен раунд складається з фаз розіграшу карт, розкриття бойових дій і комбо ударів. Гравці розігрують карти з унікальними рухами, що мають різні типи, такі як атака, блок, ухилення та кидок, які взаємодіють за принципом камінь, ножиці, папір. Завдання – знизити рівень здоров'я опонента до нуля, використовуючи стратегічне мислення та інтуїцію. Головними особливостями гри є унікальні здібності персонажів, а також те, що кожен персонаж має свою власну колоду і дозволяє виконувати спеціальні прийоми та суператаки, адаптуючись до стилю гри суперника. Гра Malediction Miniatures Card Game переносить гравців у темний фентезійний світ, де вони стають сікерами, володарями магічних реліквій та командирами своїх фракцій. Гра поєднує в собі комбінацію неймовірних фігурок та колекційну карткову гру. Тож, відповідно, на початку партії ви вільно можете налаштувати власну армію, підібрати її, обрати фракцію, карти та навіть створити унікальні мініатюри. Не знаю, що це значить, але дуже цікаво звучить. Розташування територій і вибір карт реліквій додають кожній партії унікальності, а продумані механіки взаємодії з противниками забезпечують глибокий геймплей. Тож, це такий собі кастомний скірміш із великими планами на майбутнє через ка ка і. Останньою на сьогодні буде гра Ion Core Into the Abyss. Гра переносить гравців у постапокаліптичний світ, де вони стають лідерами піратських фракцій, змагаючись за домінування у небезпечних морях. Кожна гра починається з формування мапи та вибору капітана, а далі гравці виконують різноманітні дії, такі як навігація, дослідження, розграбування, торгівля або атаки на монстрів і кораблі супротивників.
Кожного раунду гравці будуть виконувати дії та реагувати на події, що з'являтимуться наприкінці. За ходом партії кожен гравець може розвивати свій корабель, прокачувати дослідницький трек та накопичувати очки слави, які є ключовими у цій грі, і які можна отримати не тільки за перемогу над ворогами і знищенню монстрів, а також виконанню особливих місій. Тож ось такою вийшла наша добірка. Так, не скажу, що це верх очікувань, але, як то кажуть, що є, то є. Тож перебирати не варто. Тим паче, що далі точно буде. І залишається мати надію, що буде світліше, більше, цікавіше і дешевше. Так, звісно, я ще вам не розповів про, мабуть, найцікавішу гру, яка також є на краудфандингу, а саме Everdell Silver Frost, нову гру у всесвіті Евердела, проте про неї ми поговоримо у відео про найгарячіші настілки минулого місяця, тож не пропустіть це відео, яке невдовзі буде на каналі. А на цьому у мене все. Якщо у вас є бажання віддячити мені за роботу, то було б непогано поставити вподобайку цьому ролику, залишити коментар та підписатись на канал, хто цього ще не зробив. Дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!